Ну, власне, сьогоднішній тренінг ініційований нашою громадською організацією Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка». Ми працюємо в Рівному, а взагалі це є частинка великого проєкту Українського жіночого фонду «Вистоїмо разом. Справедливість заради постраждалих від сексуального насильства під час війни». Ми взяли собі за мету підготувати психологів до роботи з постраждалими від С Н П К, від гендерно обумовленого насильства, насильства за ознакою статі, домашнього насильства, тому що це, ну, реально дуже серйозна проблема. Фахівців є на Рівненщині чимало, але спеціальної підготовки, ну, мало, ну, не досить для цих фахівців. І ось ми реалізували зараз таку свою ідею, це проєкт відповідний, який підтримав Український жіночий фонд в межах великого проєкту «Вистоїмо разом». Проєкт наш, власне, називається «Підвищення спроможності суб'єктів, які надають психологічну допомогу постраждалим від С Н П К, гендерно обумовленого насильства та домашнього насильства». І ось група психологів готується на трьохденному тренінгу до роботи із постраждалими. І, власне, наша мета така основна, щоб люди, які постраждали, вони отримали підтримку, і ця психологічна допомога буде сприяти тому, що постраждалі відновлять довіру до світу, до тих установ і організацій, які готові надавати їм певну допомогу правову іншого характеру, тому що довіра – це той основний фундамент, від чого буде залежати успішність реабілітації людей, які постраждали і мають право на допомогу.